Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою дарюсь твою. Йду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Чи слово, матусю, не буде моїм.
Дорогі односельці, шановні земляки, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останній путь воїна, героя, сина, чоловіка, батька. І пішов перші дні війни, був поранений, вижив, але пішов і не повернувся. Немає слів, щоб виразити свої співчуття. Хочу звернутися до всіх, пам'ятати, що поряд є люди, яким сьогодні важко. Люди, яким треба допомогти, підтримати. Залишаємося людьми, залишаємося вірними своїм близьким, рідним. Пам'ятаємо про подвиг Вадима, шануємо його пам'ять. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім померлим і загиблим. Слава Україні!
На нашій Богом даній землі захищаємо її.
Сон твій тихенько,
Хто трудом, хто зі зброєю, хто волонтерством, хто любов'ю і молитвою.
розкажу, як мається в домі новім. Колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить.
Всі на своєму місці.
Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.